Сім'я Абрамович у вишитому вбранні прогулюється стежками Рівненського зоопарку, уважно розглядаючи його мешканців. Для них похід до парку доволі звична справа, адже бувають тут досить часто. Проте сьогодні, у День вишиванки, їх чекала приємна несподіванка – знижка на вхідний квиток у 30% просто за те, що були одягнені у національний одяг.
Випадково це було сюрпризом для нас сьогодні.
День вишиванки – це таке свято для душі.
Це сімейне більш для нас свято таке. Так, ми шануємо це свято, завжди вдягаємо вишиванку в цей день. І у нас така на душі радість завжди в цей день.
Українська вишиванка – це генетичний код нашої нації, який вже не перший рік намагається знищити ворог, говорить директор Рівненського зоопарку. Тому цьогоріч вирішили вперше провести таку акцію та зробити дорослим і дітям подарунок у вигляді знижки. Подібні заходи сьогодні влаштовують і в інших зоопарках країни. До прикладу, в Одесі вхід безкоштовний.
Дуже тяжкі для нас часи, і тому дуже важливо, щоб наші люди, наші відвідувачі також підтримували нас в цьому. Тому ми оголосили таку акцію. Особисто для мене, коли я вдягаю вишиванку, це щось особливе. Я відчуваю тепло маминих рук, яка її вишивала. Тому, напевно, для кожного українця вишиванка – це також як оберіг свого роду.
Приємною несподіванкою така акція від зоопарку стала і для учнів третього класу з Корця. Діти разом із учителями приїхали на екскурсію у вишиванках та отримали знижку.
Ми обов'язково сьогодні одягнули вишиванки. Це наша традиція, це наша гордість, це наш код. Цьогоріч, звичайно, він особливий для всіх, тому що в нас такі незвичайні умови, в країні триває війна. І саме, мабуть, наша вишиванка показує, що ми особлива нація, ми прекрасна нація, яка обов'язково переможе. І люди в таких вишиванках не можуть бути невільними. Вони мають бути обов'язково вільні, жити в незалежній країні, суверенній.
Як вам взагалі подобається в зоопарку?
Так.
Так. Що вже бачили, що найбільше сподобалось?
Шльопа. Каракал.
Капібара їм сподобалась дуже.
Капібара була.
Вона така модна зараз.
Капібара вообще супер. Капібара — це найлучше.
Вперше у Рівненському зоопарку і гості із сусідніх областей. Разом із колегами приїхала до парку у справах Лідія Манькевич зі Львова. Розповідає, приємно поєднувати роботу із святом і поїздкою у наш зоопарк.
Ну, для мене це код нації, тому що фактично він поєднує багато регіонів, багато історій. Ну, це історія про Україну, яка була там в різних державах, яку роз'єднувала. Ну, по-моєму, це те, що об'єднує нашу країну. І у мене поки що те, що я купую останні роки, і наскільки я дивлюсь, що у нас стає різноманіття, да, і навіть сучасні, які показують той код, да, і те, що відбувається зараз, теж можна подивитись на вишиванках.
Анна Теплюк із сусіднього Луцька. Жінка розповідає, у своїй колекції має 4 вишиванки, одна з яких особлива, адже дісталась їй ще від прабабусі.
Українська вишиванка – це символіка, якби душа народу. І якби на сьогодні оце відродження, навіть емоційне, духовне, воно дуже Дуже сприяє якби і таким об'єднанню, тобто не лише там українців, а взагалі всіх абсолютно верств населення і всіх національностей, які є. І таке свято, якби воно дуже, дуже цьому сприяє.
Таку акцію до Дня вишиванки у Рівненському зоопарку планують продовжувати і у наступні роки. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.